Що таке традиція? З чим асоціюються у нас різдвяно-новорічні свята і хто повинен приносити подарунки українській малечі? Дід Мороз, Санта-Клаус чи Святий Миколай? Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Анатолій Ціпко, культуролог, кандидат філологічних наук, старший науковий співробітник Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю вас і вітаю так само нашу глядацьку зібрання аудиторії, яка зібралася довкола нас.
В святковий період, очевидно, є сенс поговорити трошки про поняття свята і природу свята. От і, власне, з цього би хотів почати нашу з вами розмову. От наскільки змінилося у сучасних українців відносно наших предків поняття от святкового дня? Що у нас зараз асоціюється з цим поняттям і що асоціювалося там років принаймні 100-200, якщо науковці досліджують, власне, ці речі?
Та, власне, ця пора, в якій ми перебуваємо, зараз зима, вона і говорить про той святковий режим, який або про ті святкові межі, в які ми будемо входити. Бо коли брати український традиційний календар, тобто його тяглість, тяглість у рокові, то ми побачимо, що найбільш напружені, найбільш наполегливі часинки українського виробництва – це, власне, літо, весна, а так само і осінь. І, по суті, зима є таким би, так би мовити, напівсвятковим часом, тому що українці, власне, в цей час трошки позбавлені роботи. Ну, це вихід там поспілкуватися з худобою, а особливо це спілкування яскраво відбувається у передріздвяну ніч, коли, пригадаємо, навіть господарі колись ходили і дослухалися до голосу худобини, чи питали у худобини, як велося їм впродовж цілого року. Навіть і самі по-казковому представляючись начебто незнаною особою. І от вони, будучи цією постаттю особою, яка є запитувачем у худоби про їхній стан і про їхній добробут, то тієї ж самої худобинки питали, як ведеться. Власне, оцей от театр українського життя, чи оця от, способовість, модуальність українського життя простежується, святкова модуальність українського життя простежується саме в зимі, тому що от зима є, по суті, отакого напівзосередженого, напівконсервованого стану у виробництві. І через те зрозуміло, що це час розгулювання. От, бо пригадуємо, що коли Покрова – це час весільний, от, то цей весільний час безпосередньо переходить у час Пилипівський, у постовий, але це так само час репетиції, час підготовки до різдвяних свят. І пригадуємо, що у ці часинки починаються молодіжні зібрання, молодіжні досвідки, от, і, власне, молодь якби зустрічає свято. Але разом з тим мусимо й згадати основи того, що в українській свідомості являє собою свято, і в культурі українській являє собою свято. Скажімо, що свято в українській культурі ґрунтується на двох началах.
Це, по-перше, самі корені назв цих днів говорять самі за себе. Це свято, тобто святість, осяйність дня як такого, тому що святість як така пов'язана з ідеєю світла і сяйвом. І зрозуміла річ, що це один із головних мотивів українського свята. Тобто через свято наблизиться до чогось того, що є вище над повсякденням, до чогось високого. А високе, зрозуміла річ, це речі сакральні, це речі святі. І от присвятиться через свято до чогось того, що є неземним, власне, і відкриваються ворітця чи дверці оцього присвячення у цей день свята. Ще інша форма, ще інший ґрунт – це праздник. Пригадаймо навіть і колядку, академічну колядку, ну, середовище академічного, яка звучить часто українців, про гостювання на ці свята трьох праздників. Отже, праздність з давнього слов'янського, це тобто неробство, нероблення. І, власне, українці, от пригадаймо Ольгу Кобилянську з її землею, коли її тамтешні постаті, герої, дуже переживалися з того, що надходила, ну, мережка, значить, багатьох свят, і вони вже не могли би так довго тупати по-господарськи довкола землі і довкола своєї худоби, бо свято зобов'язало українців до нероблення. От, по суті, скажімо так, що десь єрусалимсько-палестинський звичай оцей українців, він таки, ну, заполонив їх. І от прижився, тобто, ну, я маю на увазі отой давній звичай, одна з заповідей непорушування сьомого дня, який має бути неробітній.
Прижився.
І, власне, українці, оці свята, вони є неробітні. І в громаді дуже стежили за тим, аби хтось із громади не порушив оцей ритм нероблення саме в день свята.
Корпоративна єдність, певна.
Корпоративна гуртова єдність і, власне, налаштована це гуртова свідомість. Ну, тому що, певно, що вважалося, що порушаться якісь, певно, ритми, часові ритми, і через те той, хто зіб'є ритм свята, той зіб'є, відповідно, і день виробництва.
А от як були побудовані ці ритми? Це, до речі, досить цікава річ, напевно. Тобто існують певні точки в році, які не просто так виникли. Ну, бо ми маємо якісь календарні свята, і теж їх називаємо святами. От наскільки це правильно з точки зору свята, от з того моменту, який ви пояснили щойно.
Хоча народ розуміє, знову ж таки, передовсім день свята як праздник, тобто день нероблення, та праздність, день нероблення.
Праздність,
А вже через те, як ми говорили з вами, що народ вже накладає на те другий смисл, смисл свята як святості, дня святого, той, що дається тобі для твого присвячення. Щодо точок, то і виробництво, от пригадаймо навіть о той самий Великдень. Ми ж пригадуємо, що на Великдень, що, як ми вже неодноразово, спілкуючись з вами, говорили про те, що от Пасха, український великодній хліб, заміняє всілякий хліб на столі.
в принципі.
Так, і навіть так буває, що, ну, його от буває навіть, що ламають, що без дотику стороннього предмета. Або візьмімо навіть одне з осінніх свят, Свято пошанування, ну, одного з кола тих, що були найближені до нашого Божественного Спасителя, це Йоанна Предтечі, Йоанна Хрестителя. Це саме Усікновенське свято, або Сікновення, як його називають по-народному. В цей же час зовсім же навіть не вживають якихось сторонніх виробничих предметів. Якщо вдаються до хліба, то не вживають навіть зовсім ножа. Ось, то йдеться про те, що ці ритми встановлені так, що вони якби співнакладалися, перегукувалися з тим часом. Час можна було закликати до себе. Отже ж, пригадаймо, що навіть той самий різдвяний ритм, що закликають на столування ті, хто начебто перебуває зовні. І Мороза Морозенка, його закликають, його умилостивлюють, а потім він начебто з'являється під ялинкою вже після, ми потім з вами про це поговоримо. Адже це давній дід, це давній першопредок, його трошки слід і бояться, бо його треба, ну, задобрювати, милостивлювати. От.
Дюдя, я читав десь, його називали Дюдя.
Так. Це одне із таких давніх, один з давніх божків у тому давньому зібранні, в давньому пантеоні. От він з'являється серед тих давників і на цій різдвяній вечері. От. А так само закликаючи, а начебто співвідносячи себе з тим днем, що сталося колись, от та сама усікновенська подія, танок Іродіади, пригадуємо, да? От, і, значить, вбачалося те, що коли ти співголосий з тією подією, ти дієш на протилежно тому смислові, який є негативний у тому святові, от, не використовуєш, наприклад, тут ножа чи сокири, ось, чи не чудуєш, от, наприклад, у робітників є особливо, от у мулярів і тесель українських є пошанування Михайлового чуда. От, бо, ну, як Михайло, це ж воїн, зрозуміла річ, от, до речі, покровитель Києва, це воєвода небесний, а, значить, може вчудувати по-різному, і ті, хто порушують ритм, значить, і саму настанову свята, то він може вчудувати, то от бояться Михайлового чуда і чудосіювання у цей день. То от про що йдеться, що закликання цих ритм, співвідносення себе з цими ритмами, це, так би мовити, підлаштовування себе під ці ритми. І це виходження в велику містерію взагалі і року, і велику містерію циклічності часу. Тому що, ну, вважалося, що той негатив, що стався, наприклад, з Усікновенським святом, його можна полагодити. Яким чином? Хоч трошки від себе щось зробити. Це те саме, як і в ритмі постування. Це тобто підлаштуватися під те, від себе ще дати якусь часточку.
Про різдвяно-новорічні свята, про цей цикл або віночок, звідки варто починати відлік цей? От коли починається підготовка вже до цього циклу?
Ну, шановний Василь, ми з вами говорили, що от зима, вона, власне, це репетиційний час, вона і готує оці от вечорниці, вони готують до цього свята, але це переважно підготовка молоді, тому що молодь готує свій репертуар, колядковий репертуар, вона готується настроєво до цього свята.
Тобто вся...
Ну, зрозуміла річ, що духовно готується до цього свята через Пилипівку, через постування. В західній традиції Це пост називається адвентом, тобто пришестям. Тому що в нас, значить, ще одне, начебто, бо свята діляться на великі і малі, це начебто у календарі, який пропонує, значить, традиція церкви. Але українців от є свято, шановане свято, і годовий праздник. От годові праздники – це ті, що у церковному звичаї називаються двонадесяті свята, 12 свят. От, а все інше, що не годовий праздник, це є праздником, і його треба слід шанувати. І через те великого і малого свята в українському традиційному календарі не визнається. А підготовка до Різдва, звісно, що велася вже впродовж цього настроєво, впродовж цього постольного часу. Це так само сорокаденниця, сорокаденний піст, як і Великий піст перед Великоднем. Ось. Але що найбільше, що, скажімо так, що найзосередженіше, це вже в останній тиждень перед самим святом. Хоча сама ця мережка, сама добірка віночок свят, він починає плестися, так би мовити, із показової характеристики тих осіб, які, ну, причетні до тієї святості, про яку ми з вами говорили перед тим, ґрунтуючи нашу основу розповіді про свято. Тому що тут, ну, збирається, так би мовити, цілий собор, ціле сонмище, ціла добірка тих святих, які щонайбільше показали себе як начебто християни. Це і шановані жінками через те, що вони носять їхнє ім'я, і особливо в Києві і Катерина, і Варвара. І зрозуміла річ, що шанований по-київськи Андрей Первозваний, апостол Андрій, ну і звісно, що Миколай. Ось, як найбільший доброчинець, як найбільший добротворець.
От я трошки так, може, спекулюю, чи поставив на початку передачі запитання про Миколая, Діда Мороза і Санта-Клауса, і всі ці три персонажі, вони присутні в Україні. Ну, можливо, Санта-Клаус меншою мірою, але через рекламу, кінематограф і телебачення все ж таки, напевно, не
До деякої міри, мабуть, ті, хто сприймають цю інформацію, це інформативне посилання, не розуміють, що це три різні постаті.
абсолютно. От
А дві, якщо проговорити про Санта-Клауса і Миколая, от, то це начебто одна постать під різними іменами. От, тому що у нас так трапляється, що часом те, що пробуває десь як експортоване, воно може мати підґрунтя десь своє й глибоке, але не сприймається уже потім як своє. От, наприклад, з тією самою ж, ну, або візьмемо, до прикладу, ті самі імена. Скажи тим носійкам імен, що Ангеліна і Анжела чи Анжеліка, вони десь приблизно носять одне й те саме ім'я, і ніхто цього не сприйме, скажуть, ні, це зовсім різні імена. Те саме сталося і з Санта-Клаусом, і з Святим Миколаєм.
як ви особисто ставитесь до Діда Мороза? Ну, почались дискусії, вже, я не знаю, добре, напевно, добре, що люди про це заговорили, і Святий Миколай, він все ж таки входить, повертається, вірніше, знову до українських родин, але Я би не хотів тут, це, напевно, може не є ідеологічна якась боротьба, а може і є. От що ви про це думаєте?
Ну, власне, ми пригадаємо саме новорічний свят і свят перелік, і пригадаємо це святкування і зосередимося передовсім на цих календарних розрізненнях. Бо коли за декрету радянської влади з'явився цей новий чи григоріанський календар, а пригадаємо, що навіть і в Західній Україні, значить, тій церковній частині, яка визнала єдність із Римом, було дозволено зберегти юліанський календар. І це була одна із особливостей. Навіть певен час ті люди, що жили в гірських місцевостях, вони навіть не знали, що існує змінений календар, що існує григоріанський календар як такий, бо вони рідше спускалися донизу, в долину, до якихось повітових міст і містечок, і менше мали справу з урядовцями.
Не знали про зміну
Вони жили своїм ритмом, своїм календарем. І через те зрозумілося, що це є наш календар. І от коли цей декрет прийшов потім сюди в Україну, а потім на Західну Україну, то ті, хто, утворивши оцю от спільноту протиставлення, ідеологічно передовсім протиставлення, бо, так би мовити, церковний струмінь – це було почасти ідеологічне протиставлення, бо згадаємо, що було в Росії за Тихона Патріарха, тамтешня була спроба переходу на новий григоріанський стиль, і його не сприйняла тамтешня російська громада. І через те, бо вже був цей декрет, коли це, може, було б сталося за тієї влади, то, може б, якось це б і притерлося. А коли це сталося за цієї влади, то вже не сприймалося все, як начебто породження цієї влади. І от з огляду на це, от, і українці сприймали, так би мовити, новорічні свята, як наші і не наші, і так само це було і в Росії, як, скажімо, ті свята, що принесені за радянське урядування, і ті свята, що, ну, були давні, традиційні, ті, що свята є ґрунтівними. Ось, те саме сталося і з Новим роком. І коли ми пригадаємо ялинку, яка теж, начебто, як новотвір з'явилася, вона германського походження, як твердять. От, бо бачимо в Римі, от українці того кілька років тому подарували до Ватикану, до Рима свою ялинку, була вона відвезена і поставлена, то це папа слов'янського походження запровадив там у Римі виставляти ялинку.
ялинку.
До того Рим, власне, не знав виставляння ялинки. Південний романський Рим не знав цього германського звичаю, німецького звичаю. А Петро Цар, власне, цей звичай, ну, перекинув сюди до російського побуту ледь не наказовим порядком, запровадивши його. Але, скажімо так, що, ну, цей звичай далі купецьких домів не пішов, от, або губернських домів. І в Києві, коли б ми в 19 столітті на резиденцію генерал-губернатора глянули, то там би, може, ялинка й стояла, але Діда Мороза там не було. Річ у тім, що справді, що цей Дід Мороз – це новопоява, справжня новопоява і дуже пізнього часу.
Тобто відношення до української культури, в принципі,
В принципі, ми не знаходимо, бо я ж кажу, навіть за того російського урядування, про яке ми можемо згадати з історичних, значить, джерел і з історичної дійсності, то Діда Мороза не було навіть під тією Петрівською ялинкою, яку наказано було прикрашати. Звісно, що зрозуміла річ, що вже у ХХ столітті оці от виїзні, так би мовити, бо Ну, особливо це з Російської імперії, це виїзні паломництва до Єрусалима, а навіть до Барі, до мощі Святого Миколая. Ось, і бачення того узвичаєння, бо, бачите, ну так на півдні цьому Європи повелося, що це, по суті, миколаївський звичай, це південний звичай, тому що це ці купці з півдня, венеційські, італійські купці, вони, власне, запросили Миколая на постійне перебування, наче вирятувавши його з його ж таки місця, з мір лікійських. І, власне, цей святий Миколай, який зайшов як гість у європейську культуру, він то в святцях був, але як гість зайшов, тому що його мощі перевезли, його і починають шанувати, а тим більше, що день його пам'яті припадає на зиму, якраз на зиму, ось, календарну зиму, це 6 грудня, от, 19-го, якщо за юліанським календарем це брати і співвідносити його з григоріанським, а цей день однаковий і в обох календарях, і в латинському, і, власне, в візантійському, грецькому календарі. Ось, то через те і цей святий, і як він найбільше, скажімо, супроводжений чудами, і так до простого люду, не тільки там до якоїсь верхівки царської чи архірейської, то його сприйняли як гостя, який, власне, загостьовує під Різдво, який випереджає Різдво. І ті, хто їздив вже ж звідси, з Російської імперії, туди, в європейські межі, бачили, як святкується там Різдво. І зрозуміло, що на Миколая вже почали дивитися, а тим більше настільки шанованого тут, у цій києво-руській культурі, тому що гляньмо на Київ, то той Миколай Мокрий, який віднайшов дитя втрачене, шанувався в Софії, а потім це пошанування спустилося на Поділ, незважаючи, що Поділ ось був такий зосереджений, а на Подолі стільки багато миколаївських церков на пошанування його.
Церков.
То наскільки він був шанований цей Миколай, от Миколай Чудотворець, Миколай Догодник, то і, власне, і оці от особливості почали приносити на нього. І тоді за радянської влади вже подумали, ну як же так, святого цього і можна таки поставити на чолі зустрічі Нового року. І почали подумувати, що можна зробити на протиставлення оцьому таки європейському святкуванню. Ну і винайшли цього Діда Мороза, який, по суті, є напівзастрашливим, тому що мороз, <laughs> я ж кажу, нас навіть на Різдво його задобрювали, такий же він і Морозенко, непередбачливий мороз і в російських казках, йому під пару знайшли такі і Снігуроньку. Ну, вихопивши оту сюжетику, яка побутує, пригадаймо, що Новий же рік, коли же святкувався серед слов'янства і східного слов'янства, зустрічався з приходом розквітання природи, тобто у березні місяці. То і цей перенесли цей сюжет, цю пару перенесли, власне, прощання із морозом, от, з цим таки задобреним божеством.
Еклектика. <laughs>
Да, і зустрічання нової пори, і прощання з його донькою. Через неї вона начебто як дівоча краса передається весні, через це танення. Принесли оцю от, ну, геройську пару і поставили під ялинку її, Петрівську ялинку, повернувши до того ж І ялинку, бо ялинка на певен час, як і жіночі панчішки, як буржуазний пережиток тонкий, була заборонена.
Це було заборонено.
А потім вже постише, обдумавшись, подумали, як же ж дітей, власне, Новий рік святкували, а що ж робити з дітьми, і як же ж, власне, дітей заохотити, і, власне, ну, задобрити дітей та й публіку трошки звеселити. Почали звертатися до сюжетики моделювання свята у цьому річищі.
Культуролог Анатолій Ціпко, гість нашої студії в передачі «Україна єдина». Добре. Про Різдво. Все ж таки, це, очевидно, одне з найважливіших свят, ну, принаймні для України, для частини тієї, яка сповідує християнство. Що є основою Різдва? От і наскільки ми зараз сприймаємо, ну, це якийсь внутрішній сенс і посилання від цього свята? Чи не перетворилось це в звичайне календарне свято, знову ж таки, в праздність, про яку ви вже говорили?
Хоча в цей день, мабуть, уже багато хто й не сприйме це як день праздності. Можливо, це більше зараз сприймається як день столування. Хоча зрозуміла річ, що колишнє переінакшення столування із свят вечірнього на саме різдвяне мало багато символічного змісту. Бо зрозуміла річ, що от ми з вами, пане Василю, говорили про те, що, власне, Різдво готують в українській культурі, українській свідомості, ґрунтовані на християнському світогляді, власне, оці підготовчі свята постаті, назвемо їх так, це і добірка жіночих постатей, от і Андрей, і Миколай. А по суті, ті ж 12 страв, вони ж, так би мовити, і показують загостювання цих постатей. От Андрей представляє, апостол Андрій представляє одну із таких постатей. 12 страв же ж кажуть, це ж на спомин, да, 12 апостолів.
Що обов'язково на столі повинно бути?
От, ну, пригадуємо, що має бути страва винятково пісна. От, і що найбільш цікаво, що на що зосередили увагу, що бачимо, що цей звичай надто давній, бо саме ж Різдво, це, так би мовити, воно спонукання і до внутрішнього проростання, і, так би мовити, моделювання отого природнього циклу, який має прийти за зимою, тобто весняно-літнього подальшого циклу. Бо, пригадуєте, батько ховався за гору, за купу хліба і питав, чи не бачите ви мене, а як не бачите, щоб і на той рік не бачили. То от це моделювання, от, власне, цього Роздва як роства, бо іще ж одна з назв як таких Роздво, ну, воно побутує довкола Києва, а от туди у Підгір'ї Роздво звучить як роство. То, власне, цього роства проростання у Різдві можемо ловити кілька смислів. Одне з них це духовне, а друге це те, що називається польове проростання. От, так.
Карачун, от у мене випікали карачун із збіжжям.
От про що йдеться, саме про це йдеться, що це, так би мовити, уже, ну, модуляція того чи модифікація того, що буде наперед, що буде на подальше. От, то оця от зміна столування, от, пригадуємо, що ж не так частувалися, не наїдалися, брали ж всього по ложці, що це було символічне споживання. Але ж, власне, мали Чим-то особливість, що кажемо, що і природа сама заходить, уособлена природа, як мороз і Морозенко кличеться до столу, і німота сама, тобто ті, хто стоять у стайні, і вони кличуться до столу. До речі, вони належать, так би мовити, до цих образів, образків моделювання того, що відбувалося безпосередньо у самій шопці чи Вифлеємській печерці, як такий, тому що і там же це ж перші були свідки, от чого шануються їх, бо це чого вони можуть поскаржитися в цей день, бо це ж були перші свідки того, що сталося на землі, чого ще не бачили люди. І, власне, люди от безпосередньо через оці от кроки ну, вихоплюють світло зірки, бо від стайні до запрошення морозу, до символічних, значить, страв 12, які показують апостольське служіння, до закликання всієї рідні, яку начебто і не кличеться, вона сама приходить до хати. Пригадуємо навіть у тінях забутих предків, як Палагда здмухувала із лави і, значить, через своє плече, щоб не зачепити котрусь із душ. Ось, бо їх усіх єднала хата. Оце от осереддя, постать хати, всі закликала до себе. Земля і хата, незалежно від того, чи хтось живе, чи хтось жив, вона всіх збирала в цей день. І от оця от особливість розкриття світів, не одного світу, а розкриття світів. Тобто світу близького і дуже далекого, вони всі єднаються саме.
Це ті проблеми, які фізики не можуть вирішити про зв'язок світів, паралельні реальності.
А оці от образки оцього задіювання, оцих от світів ми бачимо, власне, у час цього столування.
Пане Анатолію, а що святкували наші предки до 988 року в ці дні? Очевидно, ну, цей день був шанований і до прийняття християнства в Україні.
Тут важко сказати, ну що, скажімо так, що коли ми говорили про Новий рік, то це справді, що, скажімо, це, значить, цей перехід, перехідний час, він ґрунтується на давнині, ще на дохристиянській давнині. Чи був тут збіг як такий, да, чи був тут ось такий збіг цілковитий, чи, може, якісь зсуви відбулися, бо справді могли відбутися якісь зсуви, бо бачимо ж, Великдень він так само ж, він же ж, кажуть, виходить із числа, тільки зберігається у дні.
Ну, коляда, кажуть, так, Карачун.
От, а святкування Великодня, воно має, так би мовити, так само свою модель. І так само модель Різдва, вона могла бути збірною. От, і, по суті, те все, що десь поступово підходово накопичувалося у цей зимовий період, воно могло зосередитися саме в Різдві. От, зрозуміла річ, що модель Рождества, вона була у цей час. От, і, так би мовити, ну, оцей от святковий мотив святкування, ну, неробство, він виливався із хати на вулицю і перетікав з вулиці в хату, карнавальні мотиви не спостерігалися. Але чи було саме це в цей день, тут уже важче говорити. Зрозуміла річ, що Саме свято Різдва, воно, так би мовити, вібрало, стягнуло до себе все те, що десь віялом лежало довкола нього. Оцей от карнавальна мотивація, велика карнавальна мотивація зимового режиму в часі десь зосередилася на Різдві.
Звісно, що говорити тут є дуже багато про що. У нас, на жаль, немає стільки часу. От на сам кінець хотів би запитати вас, ми говоримо про речі, які називаються традицією, так?
Тобто тяглістю.
Часто. Певною тяглістю, так, якихось смислів глибинних, навіть часто які не можна пояснити, так, а які відчуваються десь на інших рівнях. Що ви розумієте під словами «Україна єдина», як називається наша передача, от в контексті цієї традиції, зокрема, наскільки ці речі нас можуть об'єднувати і об'єднують? Ну і, звісно, можливо, у вас є якесь побажання на Різдво і нашим глядачам.
А тут смисл єдиний. От саме цей календарний цикл, оце календарне зосередження не говорить про те, що справді Україна єдина. Бо куди б ми не пішли, в який би ми куточок не заїхали, то всіх зачіпає, власне, отой ритм, який приносить до українців настрій колядки. Я пригадую навіть колись під час свого дитячого побуту в Москві, то я, будучи в церкві Івана Воїна, це тоді, це ще на початку 80-х років, був приємно вражений, що там, власне, тексти українських колядок не мінялися, а хор співав колядки по-українському. Власне, зрозуміло, звідки це було взяте, звідки було принесено, і цей текст, як особливий автентичний, він не мінявся, не перекладався, незважаючи на те, що, зрозуміло, парафіяни довкола були російського походження. Отже, йдеться про те, що оцей от колядковий настрій і різдвяний, різдвяний настрій, куди б ми не зайшли, чи на Кубань, чи б ми в гори не зайшли, він всюди єдиний. А візьмемо ще один, значить, цикл свят, це Великодні свята. Де ж би ми не побули, а всюди печуть Пасху. Навіть на Закарпатті, яке начебто через політичні обставини, хтось би казав, 800 років було відірване від зв'язкування з Києвом. А не зустрінемо ж ми того у сусідів, уже у угорців, ті, що тримають латинську традицію, чи у словаків. Не зустрінемо. Навіть і тих румунів, хоча того не зустрінемо. А от у Закарпатті, які, власне, прийняли це, ну, частково від кирило-мефодіївської традиції, частково від Києва, от ми це зустрічаємо. Знову ж таки, згадаємо ще раз Кубань. Хіба ж там не печуть Пасху? Печуть Пасху. І всюди вона називається Пасхою. Звісно, що ті козаки, ну, які заскочили тут на Луганщину, вони називаються по-своєму куліч. Козаки того поволзького походження. От. І вони таким чином приєднуються до цього святкування, до кола цього святкування. Але ґрунт оцей, власне, місцевий, або місцева традиція обходження чи святкування повторимо слово святкування свят, от, вона й говорить про те, що єдність у цьому ґрунті простежується виразно.
І дякую вам, пане Анатолію. Нагадую, що гостем нашої студії сьогодні був культуролог Анатолій Ціпко. Вам бажаю добрих свят, щасливих святок, ну і, власне, щоб з новими силами, відпочивши добре і духовно в тому числі, піти займатися своїми справами. До наступної зустрічі.